Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втом, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житті золотом, за твій світанок і за твій землі, і за мої опечені землі. За те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло од за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу і за те, що мушу. Вечірнє сонце дякую за всіх, котрі нічим не оскаверлили душу. За те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролить. Вечірнє сонце, дякую за день. За цю потребу слова як молитва.